Одного разу в суботу Ісус зцілив жінку, яка мала інвалідність вісімнадцять років, і релігійні лідери обурилися, бо це ж порушення правил суботи. На щастя, Ісус допомагає у будь-який день тижня. В іншу суботу Ісус прийшов на вечерю в будинок одного важливого фарисея і, дивлячись, як гості сідають за найкращі місця за столом, розповів притчу про людину, яка запрошує друзів на бенкет. Але ніхто не прийшов. Тоді господар сказав слузі привести з вулиці бідних, немічних, незрячих і знедолених. Це дуже схоже на те, як Бог запрошує нас до себе, тому що ми відчайдушно потребуємо вічного життя. Єдине, що може виключити нас зі списку гостей на небесному бенкеті, наша відмова прийняти це запрошення. Якщо ми відмовимося, Бог з повагою поставиться до нашого вибору і викреслить нас зі списку запрошених. А ви хотіли б опинитися на небесах за одним столом з Ісусом?